У дні між Рош-Гашана та Йом-Кіпуром ми багато молимося. Дослівне значення слова «молитва» російською та іншими мовами – прохання, молити, умоляти. У європейській культурі молитися – це просити вищі сили задовольнити свої потреби. Але святою мовою слово «тфіла» буквально означає зовсім інше. Молитва – це благання, у якому людина просить Всевишнього дати їй те, чого не вистачає. Якщо людина не відчуває нестачі, у молитві немає сенсу. З іншого боку, слово «тфіла» споріднене зі словом «тафель» – поєднаний. Ми в молитві хочемо поєднатися з Богом. Така молитва є доречною і можливою в будь-якій ситуації. У кожного єврея є душа, пов'язана із Всевишнім. Часом під впливом світу зв'язок між душею та Всевишнім проявляється менше. Ось чому ми виділяємо особливий час для молитви, коли ми відключаємося від навколишнього і поєднуємося з Творцем. Якщо ви просите щасливого і солодкого нового року, і навіть якщо ви нічого не просите, і навіть якщо ви відмовляєтеся просити, візьміть сідур або махзор і моліться. Поєднуйтеся з глибинним собою, зі своєю душею і з Всевишнім. Тоді немає сумнівів у тому, що в нас буде хороший і солодкий рік.